Весной, летом две тысячи двенадцатого года у нас начнется массовое строительство по этой технологии.
Себестоимость этого жилья на тридцать процентов ниже, чем обычного.
Будинки ці вже експлуатуються, тобто люди нормально відчуваються власниками хорошого житла.
Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Армія». В одній із березневих передач ми розповідали вам, як в Гостомелі в урочистій обстановці відбулось закладення пам'ятного знаку на місці спорудження житлових будинків для військовослужбовців Збройних сил України. Будівництво відбувається в рамках проєкту «Військове містечко триста». Пройшло майже півроку, і ось ми знову тут. Наприкінці березня глава оборонного відомства Михайло Єжель пообіцяв мешканцям Гостомельського гарнізону, що за чотири місяці на цьому місці з'явиться чотириповерховий будинок. Бажання міністра оборони якнайшвидше вирішити давню і болючу житлову проблему підкріплене його вірою в те, що підтримка з боку держави та об'єднання зусиль потенційних інвесторів і представників Міністерства оборони допоможуть успішно реалізувати нові проекти з будівництва житла для військовослужбовців Збройних сил України.
Ми настільки поставили перед собою амбітні плани, да, що за п'ять років ми запланували побудувати біля п'ятдесяти тисяч квартир. Значить, таким чином, якщо нам вдасться це зробити, то черга, як таке поняття щодо житла в Збройних силах, буде ліквідована.
Житлова проблема військовослужбовців нині, як і раніше, є досить актуальною і перебуває на контролі керівництва держави та оборонного відомства.
Программа строительства житла для військовослужбовців взята под личный контроль президента України. Есть полное взаимопонимание с урядом України, с Кабинетом министров. И э, я надеюсь на то, что совместными усилиями мы эту проблему в ближайшие пять лет С бесквартирными військовослужбовцями решим. Я думаю, она уйдет в прошлое.
Гостомельська новобудова – випробувальний полігон з будівництва житла, тому й під постійним контролем радника міністра оборони України Володимира Решетила. Він щотижня звітує керівникові відомства про перебіг робіт. Разом з ним наша знімальна група завітала на будівництво, щоб пересвідчитись, чи вже очікують на безквартирних військовослужбовців омріяні квадратні метри.
Мы находимся на площадке, которая э, закладывалась в марте месяце. Отчет, отчет строительства вот этого здания, где мы сейчас находимся на площадке, он начался с первых чисел августа.
С момента.
С момента подписания договора с подрядчиком, который прошел, э, победил на торгах. Здесь нашли авиационную э, бомбу, обследовали весь участок. Полтора месяца мы только занимались этим вопросом. Нельзя было менять уже э, место строительства и так далее, потому что здесь привязан проект, здесь э, прошли все согласования, сетей и прочее. Мы пошли на это. Мы получили заключение специалистов о том, что э, эта территория безопасна, она вся обследована, под, были потрачены средства, силы, время.
Житлова програма «Військове містечко триста» – це пілотний проект за підтримки уряду України. Він передбачає залучення позабюджетних коштів для будівництва житла для військовослужбовців на території колишніх військових містечок.
Почему триста? Это триста военных городков, которые выведены из боевого использования и спланированы целевым образом под строительство жилья для военнослужащих. И не только жилья, но и всех помещений, связанных э, соцкультбыта, связанных с обеспечением данного жилья. Это и садики, и школы, и торговые заведения, медицинские учреждения. Это все то, что возможно построить только с помощью инвестиционных средств.
Від кожного житлового будинку в майбутніх нових мікрорайонах Міністерство оборони України отримає двадцять п'ять відсотків квартир. Їх розподілять серед військовослужбовців Збройних сил України.
По этой технологии мы можем строить и э, принимать в эксплуатацию здания, которые будут для разных категорий военнослужащих. Это и э, общежитие для рядового состава, это и низкоэтажные здания, одно-двухэтажные для контрактников семейных, для офицеров частей.
Житло для військових сьогодні будують за новітніми європейськими технологіями. Каркас будинку з міцних металевих профілів, стіни з легких конструкцій. В таких квартирах буде тепло взимку і прохолодно у літню спеку. Усі конструкції вітчизняного виробництва. Термін експлуатації такого житла сімдесят п'ять років. Житло військовим будують за пришвидшеними технологіями. Якщо кількаповерховий будинок за технологією стандартною будують мінімум два-три роки, то процес зведення сучасних каркасних будинків доволі швидкісний і ефективний. Він триває три-чотири місяці.
По этой технологии достаточно четыре месяца, чтобы от проекта, согласования, получения разрешения, проведения торгов Э, среди подрядчиков. Прошло четыре месяца, чтобы стояло э, четырехэтажное здание. Это максимальный, максимальная этажность зданий э, быстровозводимых, на которой мы прошли экспертизу.
Застосування каркасних конструкцій не новина. Так давно вже будують у США, Канаді, Росії, Китаї. Чимало так званих фінських будинків, зведених ще за радянських часів, є й на теренах України.
Технологія дозволяє швидко і без е, задії е, тяжелих вантажних механізмів, крім як здесь автокранів, збудувати е, швидко на площадці каркас, е, який потім зашивається спеціальними плитами, використовується сталь високолегірована е, з оцинкованим покриттям, це є захист від корозії, використовуються плити гіпсокартонні, використовуються плити, фібропліти, так називаємо магнезитові, це для зовнішньої отделки, використовуються спеціальні декоративні штукатурки, використовуються пленки защитні, використовуються профнастіли, які ми виробляємо для перекриття.
Розробляючи і впроваджуючи програму «Військове містечко триста», представники Міністерства оборони ретельно вивчили зарубіжний досвід щодо зведення житла каркасним методом.
Мы изучили опыт э, и инвестиционного строительства, и государственного э, финансирования в России, в Америке, в Польше. То есть практически во всех уголках мира, э, где есть необходимость строительства жилья для военнослужащих и, расквартир... и системы расквартирования.
Володимир Михайлович – один із тих, хто цим питанням займався досить детально. Отож і розповів, що кожна технологія будівництва житла має свої переваги і недоліки, зокрема, стосовно термінів будівництва та економічної вигідності.
Монолитное строительство свои плюсы имеет и минусы. Э, каркасное строительство, которое вот мы сейчас занимаемся, металлокаркасом, свои плюсы и минусы. Э, панельное строительство свое. Себестоимость строительства такого здания, без учета внешних сетей и так далее, составляет где-то порядка четыреста долларов квадратный метр. Сегодня это самая конкурентная цена по сравнению со всеми другими технологиями строительства. Поэтому мы избрали та, ту технологию, себестоимость которой действительно нам под силу.
Зважаючи на сучасні технології компанії-забудовника, довгоочікуване житло для чотирьохсот сімей військовослужбовців Гостомельського гарнізону стане цілковитою реальністю.
Дане житло відповідає всім державним будівельним нормам України, воно є надійне, воно є енергозберігаючим, воно є екологічно чистим, крепкий теплий дом, який відповідає всім екологічним нормам, міровим стандартам і стандартам України. Для військових наша компанія будує в перший раз.
Але ж такі дома будувалися для частних замовників. Будинки ці вже експлуатуються, тобто люди нормально відчуваються власниками хорошого житла.
Поки ж обіцянка міністра оборони України підтверджується вправністю будівельників, які в досить короткі терміни успішно завершили монтаж каркаса будинку і приступили до його обшивки. Наступні об'єкти планується зводити набагато швидше. Для цього будівельникам доведеться добряче попотіти. А в чергу на забудову сьогодні вже стають військові містечка у Броварах, Боярці, Коцюбинському, а також у Севастополі, Миколаєві та на Закарпатті.
То в каждой области от десяти до двадцати таких городков, которые мы будем застраивать. Мы можем строить и в сейсмоопасных зонах, Крым, Закарпатье, Одесская область, и в любых других районах. сорок две тысячи квартир надо. Это мы должны по десять-пятнадцать тысяч в год просто уже готовых квартир сдавать. Это реально, поверьте мне.
Впродовж п'яти років оборонне відомство планує забезпечити житлом військовослужбовців у нових мікрорайонах в різних регіонах України і створить фонд резервного житла. Чи вдасться втілити задумане в життя, покаже час. А ми слідкуватимемо за будівництвом та інформуватимемо вас. На сьогодні все. Це була програма «Армія» та я, Назар Волошин. До зустрічі за тиждень.